У шістсот вісімдесят п'ятому році до нашої ери асирійській столиці Ніневії, нині це територія околиці сучасного міста Мосул, що в Іраку, народився хлопчик. Він походив із дуже відомого роду. Його предки панували в горах північного Іраку багато століть. І хлопчик пішов їхнім шляхом, ставши безжальним царем і одним із найстрашніших в історії. Цього правителя вважають останнім великим царем Асирійської держави. Цього хлопчика звали Ашурбаніпал. Він був четвертим сином царя Ассирії Асархаддона. Хлопець здобув добру освіту, гідну нащадка монаршого роду. Його вчителями були полководець Набу-Шар-Узура та писар Набу-Ахі-Еріба. Вони навчили хлопця читати, писати шумерською, аккадською і арамейськими мовами. Він пізнавав різні науки, вчився їздити верхи, полювання та військової справи. Ашурбаніпал не був першим претендентом на престол, тому йому довелося почекати, перш ніж стати правителем цієї величезної імперії. У травні шістсот сімдесят другого року до нашої ери його батько цар Асархаддон, котрий був водночасно правителем Асирії і Вавилону, вирішив поділити свій титул між своїми двома синами. Свого сина Ашурбаніпала він визнав спадкоємцем престолу Асирії, а його старший брат Шамал-Шум-Укін мав сісти на престол Великого Вавилону. При цьому титул Ашурбаніпала був головний над Шамал-Шумукіном І його брат повинен був присягнути йому на вірність. Натомість Ашурбаніпал не мав права втручатися у справи свого брата, що свідчило б про їхній однаковий статус двох правителів. Як виявилося згодом, це була ілюзія. Втім, ймовірно, спочатку про це брати не здогадувалися. З нагоди рішення великого царя Ассирії у столиці Ассирії відбулися великі урочистості. Обидва принци-спадкоємці взяли участь у цих святкуваннях разом із представниками інших держав, а також великими асирійськими вельможами та полководцями. В останні роки свого життя Асархаддон постійно хворів. Значну частину його обов'язків виконували обидва брати. Коли ж у шістсот шістдесят дев'ятого року батько помер, вони мирно, без будь-яких експрецедентів перейняли верховну владу у державі. Всім до зустрічі на каналі. Далі буде.